Сьогодні у нас є свято десантно-штурмових військ. Це велика повага у народі, в Збройних силах. Ту роботу, яку ви робите, ніхто не може так зробити. В найгарячіших місцях, де найважливіше питання прориву або оборони, завжди ваші війська. Тому ми пишаємось нашими десантно-штурмовими військами, пишаємось вами, героями. Всім нам перемоги, зберегти своє життя і більше знищувати ворога. Те, що ви робите сьогодні, ми пишаємось.
Завжди перші, безстрашні та вірні. Ну і з честю тримаємо стрій.
Ага. Я знаю, що вам треба ці засоби ураження ворога, тому ми з радістю можемо сьогодні вам їх надати. Будуть ще, тому використовуйте туди, куди треба. Батальйон наш територіальної оборони, Сумський. Сьогодні радий бачити, надати ту допомогу, яку ми з командиром недавно проговорили. Це теж не остаточно, будемо ще допомагати. Бережіть себе, бережіть людей. Дякую вам за вашу мужність. Я знаю, що ви там відстоюєте інтереси України дуже потужно. Хлопці мужні, молодці. Теж пишаємось вами. Дуже вам дякую. Слава Україні!
Героям слава!